У Харкові у науковій бібліотеці імені Короленка зібралися винахідники та раціоналізатори 23 жовтня, традиційно їхній день. Організатори кажуть, навіть за складних суспільно-політичних умов Україні все ж таки вирішили провести конференцію. Кожен рік в Україні, третя субота сентября, відмічається э, День ізобритателя і раціоналізатора. Несмотря на ситуацію, яка зараз склалася в країні, ми теж думали проводить конференцію, не проводить. Ну, знаєте, решили не переривати традицію. Поэтому вот сьогодні ми проводимо цю конференцію. Учасники конференції винахідники, науковці, патентознавці, підприємці, студенти, люди, які так чи інакше задіяні у створенні інновацій. Основна тема конференції проблеми у винахідницькій сфері. Так, наприклад, і досі не вирішено питання з раціоналізаторською працею. Общество изобретателей рационализатора в Украине подали в очередной раз Верховную Раду закон о рационализаторской деятельности. Хотя этот закон мы ну, еще на всеукраинской конференции несколько лет назад его как бы, предложили подать, подавали, но как-то реакции не, не было. Вот, и вот в, в августе месяце мы от Совета изобретателей рационализатора Украины опять инициировали рассмотрение вот этого закона. В этом законе определяющее, во-первых, там ну, прописано дефиниции, что является рационализаторским предложением, там расширяются несколько, как бы даже те же рационализаторские предложения можно оформить, будет и как, допустим, подать на патент. Защита именно прав автора самого. Вот. то есть потом вопрос о піддержці государства. От того віда діяльності за звичним сценарієм, урочиста частина з привітаннями медалі, виступи учасників. Докладники піднімали питання правові, презентували свої досягнення у винахідництві. Учасник конференції Володимир Грицеєнко спеціалізується у сфері механізації тваринництва. У цій галузі має десятки патентів, проте працювати винахідником доводиться на волонтерських засадах. Імеє більше 70 забрітєні по всім отраслям механізації жодного, роздачі корму, машинодаєння, заготовки корму, уборки поміщення, утилізації навозу. Самым интересным и самым тяжелым вопросом является машинное даение. По машинному даению порядка 24 изобретений, усовершенствование доильных аппаратов и их узлов. И поддерживаю связь с фермой «Алипс», которая выпускает оборудование для животноводства. Консультирую, как изобретения выполняю бесплатно для будущего, для развития, для знания студентов, обучаю их. Прийшов час будувати бізнес на ідеях, вважає Ольга Савченка. У своїй доповіді жінка розкриває можливості інноваційного підприємництва. Мы говорим, что у нас так называемый smart region, да, умный регион, то мы понимаем, что нас не просто интересует развитие предпринимательской активности, которым активно и давно занимаются, а развитие именно инновационного предпринимательства. В плане вуза возникает вопрос, чем мы можем быть полезны и как мы можем ориентировать уже наших студентов, наших выпускников для того, чтобы заполнить вот эту нишу. И в рамках международного проекта у нас появилась возможность, когда существует хороший австрийский опыт по развитию инновационного предпринимательства, международных программ, который позволяет нам в наши учебные курсы, учебные дисциплины вводить именно те предметы, те технологии, ту дидактику, которая и будет развивать предпринимательский дух, который нам вот в данном случае всем необходим. А поки майбутніх інноваційних бізнесменів університети тільки готують, вже досвідчені розповідають свої історії успіху. Василь Васильович почав збирати свої приси для олійних культур ще у 1990 році. Тоді ще заснував підприємство. Сьогодні його обладнання користуються популярністю не тільки в Україні. За счет эффективной работы нашего оборудования мы не допустили западных производителей. Нет ни германского, ни голландского, ни шведского, ни итальянского оборудования. Наше оборудование все запатентовано в Украине, в России, в Китае. Мы работаем в 17 странах. В Китае я уже работаю 17 лет. Практически единственный представитель, который в Китае что-то делает, это Василий Васильевич Сулин. В Китае, вот, допустим, завод, китайский завод производит наши самые малые прессы.